Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Мене звуть Анна і для вас карта дня на одинадцяте серпня двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Головне, не забуваємо про те, що розклад є загальний, а не індивідуальний, тому він може не в усіх програватися. Карта дня для овнів. Для овнів випадає дуже гарна карта, це туз кубків. Ця карта вам віщує нові можливості, нові починання, гарні приємні звістки, успішний е, день у тих справах, які, ваші успішні справи, ті, які ви собі запланували на цілий день. Також ця карта віщує про гарні новини, в когось, можливо, про народження дитини, в когось про вагітність, але гарні будуть новини, будуть гарні перспективні зміни, перспективні зміни в кращу сторону. Знаєте, як е, погані якісь такі моменти, періоди відступають, і доля дає можливість розпочати щось нове, взятися за якусь нову справу і досягнути більших успіхів. День для вас буде успішний, тому будьте активні і ви досягнете всіх поставлених цілей і задач. Тельці. Для тельців випадає вісімка жезлів. Вісімка жезлів, вона вказує на те, що ви отримаєте дуже швидкий результат. Ви зможете переробити всі свої справи, заплановані на день. Ви зможете отримати в цей день ті новини, які ви очікували набагато пізніше, там через два, через три дні чи через тиждень. Ця карта говорить про дуже швидкий розвиток подій і про якісь новини, про якісь важливі дзвінки для вас і якісь певні зміни в житті. Карта дня для близнюків. Для близнюків випадає старший аркан сила. Сила вказує вам про подолання перешкод на вашому шляху, про перемогу над якимись непередбачуваними обставинами. Також ця карта говорить про те, що ви маєте велику силу волі, ви маєте багато енергії, ви маєте стійкість і готові досягати певних вершин у своєму житті. Також ця карта може вказувати, що в когось, можливо, змагання в цей період будуть, комусь варто було б зайнятися спортом і так далі. Також ця карта говорить про те, щоб ви були більш сміливіші і набралися терпіння. І тоді ви зможете досягнути поставлених цілей і поставлених задач на день. Раки. Карта дня для раків. Для раків випадає п'ятірка кубків. П'ятірка кубків вказує про якісь певні проблеми, про якісь певні невдачі, з якими ви зіткнетеся. Також ця карта може вказувати на якісь серйозні конфліктні ситуації, на якісь певні випробування, з якими ви в цей день зіткнетеся. Вам потрібно більше віри в себе, вам потрібно, потрібно оці пережити сумні моменти, оці сумні почуття і більше не дозволяти їм приходити у ваше життя. Знаєте, залиште їх в минулому. Будуть проблеми, будуть негаразди. Якщо ви візьмете себе в руки, то ви обов'язково Випутаєтеся з цієї ситуації і знайдете вихід із тих проблем, з якими ви зіткнетеся. Леви. Для левів випадає рицарь кубків. Рицарь кубків говорить про якийсь такий дуже гарний, приємний день, про гарно проведений час, про якісь, можливо, романтичні події, про запрошення на побачення, отримання якогось подарунка, про знайомство з якоюсь певною людиною. Але будьте більш такі обережніші, уважніші, тому що буває так, що зовнішність буває дуже оманливою. Також ця карта говорить на гарно проведений час в колі ваших друзів, ваших близьких і рідних вам людей. Ви будете задоволені цим днем. В це, в цей період вам, в цей день немає місця поганим думкам. Просто радійте і насолоджуйтесь життю. Діви. Для діви випадає десятка кубків. Це дуже гарна карта. Карта віщує щастя, радість, успіх, насолоду, гарно проведений час із своєю родиною, своїми сім'єю, своїми дітками, хтось із своїми друзями. Просто радість і задоволення від тих моментів, які ви проживаєте. Терези. Для Терезів випадає старший аркан закохані. День для вас буде значний і важливий. Перед вами буде стояти якийсь певний вибір. І перед тим, як прийняти таке якесь важливе рішення, якийсь прийняти вибір для себе, вам потрібно буде все гарнесенько обдумати, без всяких там поспіхів. Також ця карта може вказувати комусь на романтичні побачення, комусь на освідчення в коханні, комусь на буде шлюб хтось брати, в когось може бути заручене і так далі. День буде вдалий, головне у прийнятті важливих рішень все гарнесенько і ретельно обдумувати. Карта дня для скорпіонів. Для скорпіонів випадає старший аркан Блазень. Блазень говорить про певні зміни, про обнулення в вашому житті, про те, що вже якийсь певний період завершився і розпочинатиметься якийсь новий період. Період, в якому потрібно буде чимось ризикнути, не боятися йти вперед і просто перебороти всі свої страхи, не озираючись назад. Карта говорить про те, що день вам не принесе якихось серйозних складнощів, можна буде відпочити, ні про що не задумуючись. Якщо не було, знаєте, якихось намічених важливих цілей, то просто відпочиньте з друзями, можливо, своєю сім'єю, і все у вас обов'язково далі вдасться. Карта дня для стрільців.
Для стрільців випадає п'ятірка жезлів. Тут буде відстоювання своєї точки зору, буде доводити свою правоту. Буде доводити, що дійсно ви праві. Тут правда за вами, ви можете активно відстояти свою точку зору. Коли це стосується, наприклад, якихось робочих моментів, і від того, чи доведете ви свою правоту чи ні, буде залежати якісь певні моменти в вашому житті, то, звичайно, відстоюйте активно і ви доб'єтеся своєї правди. А бувають такі моменти, коли краще нікому нічого не доводити і просто не псувати нерви і не витрачати час на тих людей. Тут ви дивіться по ситуації, яка ситуація у вас виникає, але карта говорить про відстоювання своєї точки зору, про відстоювання своїх поглядів. Козироги. Для козирогів випадає старший аркан Імператор. Карта говорить про те, що вам буде допомога від впливової людини. Ця карта може говорити про допомогу від вашого чоловіка, від вашого батька, можливо, від вашого керівництва. Також ця карта говорить, що для вас буде значний важливий день, на вас буде якась певна відповідальність. Тому вам потрібно бути уважним, обережним і досить відповідальним. Також ця карта говорить, що ви можете проявити якусь керівну роль, якусь керівну роль на себе взяти, показати, на що ви спроможні і як ви можете впоратися з тою чи іншою ситуацією. Водолії. Для водоліїв випадає туз кубків. Це дуже гарна карта. Карта віщує вам дуже гарний, вдалий день. День, в якому будуть якісь нові можливості, нові якісь перспективи перед вами відкриватись. Ця карта говорить про гарні новини, про щастя, про успіх і насолоду від життя. Комусь може бути віщуватися карта вагітність, комусь карта може віщувати народження вже дитинки. Це дуже гарна карта, у вас все налагодиться. Ця карта може віщувати певні зміни, які відбуватимуться в цей день. І ці зміни, знаєте, от якась така подія виникне, яка буде, як то кажуть, в цей день може виникнути подія, яка буде переборювати оту вашу чорну смугу, яка колись могла у вас виникати. Можуть виникнути якісь певні події до змін на краще і на краще в майбутньому. Рибки. Для рибок випадає старший аркан повішений. Ну, тут у вас якийсь буде певний застій у ваших справах. День, скажімо, буде десь такий трошечки пасивний і не геть самим вдалим. Не варто планувати якихось важливих справ і починати щось нове. Займіться краще вирішенням от поточних проблем, поточних справ, які у вас накопилися. Тут певний застій у всіх сферах вашого життя. І вам просто потрібно вийти От з кризи вийти з цієї. Може також ця карта вказувати, щоб вийти з якоїсь певного застою, вам, можливо, потрібно буде чимось пожертвувати, переглянути ваші якісь погляди на життя і так далі. Змінити щось в своєму житті в кращу сторону. Ця карта говорить, щоб ви не робили значних важливих покупок, дороговартісних покупок, не витрачали досить багато грошей. Також карта говорить, щоб ви нікому не давали в борг і нікому не віддавали в цей день борги. Тому дивіться, вибір за вами, як вам далі буде діяти. Я бажаю всім гарного, вдалого дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!